На жаль, боротьба за незалежність України продовжується і зараз. В нашій країні війна.
Сьогодні нам треба гартуватися, допомагати один одному та нашому війську і державі, не піддаватися провокаціям та чуткам, що розповсюджуються, через які сіється злість, зневіра та брехня про нашу країну.
Хай пам'ять про всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Ви знаєте, війна таки скінчиться, і скоро відбудуються міста, але, на жаль, ніколи не вернуться всі ті, кого забрали небеса.
Боже, Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності, очисти їхні серця від усякої образи і ненависті.
Хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватись про мир і рішуче стануть на шлях єдності, з любов'ю співпрацюючи один з одним.
Поблагослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру та злагоди.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій, мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, і де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
Українське сонце стало багряним. Це символ нашої боротьби, нашої відданості Україні, знак віри у нашу перемогу.
Небі чистому чути грім, небі свист, але чути грім, небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути грім, небі чистому чути грім, небі свист, але чути грім, небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути грім. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли, за нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за за лани квітучі, за Херсон землю Родючу, за до за Донбас могучий, за Чернігів неминучий, за ліс, за ліси дрімучі.
Як болить! Скажіть мамі, що я хотів повернутися, хотів жити.
Мене чекає дружина. Я обіцяв повернутись. Я обіцяв. Мій син, йому потрібен батько, врятуйте мене.
Не плачте, мамо й тато. Ваш син у небесному війську, йому вже не болять рани.
Не плач, матусю, я ще повернусь. У снах до тебе я прилину, мамо, до рук твоїх тихенько притулюсь і запечу свою криваву рану.
Не плач, дружино, не пече твоєму чоловікові у грудях більше.
Пробачте, дружино, за ту сивину, що вітер осінній приніс у волосся, за смуток одвічний і тугу німу, за те, що ночами за мною голосиш.
Не плач, дитино. Твій тато був звичайним чоловіком, а став героєм, бо вмить останню віддав найдорожче, що мав, життя своє віддав, аби ви жили і мали гідне майбутнє.
Я знаю, дитино, як тебе болить твоя душевна, віковічна рана. Я обіцяв вернутись через мить, але отримав постріл від руки тирана.
Люди, долюбіться цих героїв, дітей їхніх доколишіть, пісень за них доспівайте, дозвольте поплакати Україні за ними.
Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже давно прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай туди, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй, моя пташко, вперто, без жалю і каяття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх Не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, богів на щитах несли, як летіли журавлі, богів на щитах несли.
Не зламати.
Богом освячена наша земля.
З пісні сльози із могили повстати.
Сили дає Україна моя.
З крові невинної зродяться знову.
Славні герої, сини Кобзаря.
Воля зійшла, як зоря світанкова.
Слава тобі, Україно моя!
Слава тобі, Україно моя!
Ми українці, честь і слава незламним! Слава Україні!
Героям слава!
На місячній доріжці зустрілось дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовля, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця.
Гей, малеча, анумо, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа ж немовляти була, як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив.
Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще й знать не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потіх. Він всі її бажання виконував єдині. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак.
А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Вона просила. Та він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав.
Ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі частив життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось мусить йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Чуєш, кате? Бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я. Коли ти прийшов у їхню хату, біль і крик у маминих очах. Їхній крик повік буде лунати у твоїх перевертнів вухах. Він буде ходити за тобою, крок за кроком, кате, щоб ти знав, бійся, не дадуть тобі спокою душі тих, що ти закатував.
І буде суд Московії імперська, найвищий суд, якого не минеш, за кров невинну, що рікою лється, на вічні муки віддана будеш.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі, я Україна.
Я нація.
Я сила.
Я народ.
Я світло, що ніколи не засяє.
Я правда без прогнилих нагород.
Я істина, любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води?
А я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Сьогодні Україна – поле бою. Воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було, і буде батько, і щаслива мати, і будуть діти, вільні від ярма, і щезне ворог, що в нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Загине від меча. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.
Команда.
Незламні! Наш девіз. Єдина нація, одна мета, з вірою в серці йдемо в майбуття.
Наш логотип.
Серце України в руках тримаємо, відважним З С У ми допомагаємо. Віримо, пишаємось, пам'ятаємо.
Спасибі вам, любі, спасибі, рідненькі, за те, що так щиро захищаєте нас, за те, що сьогодні, в воєнну цю днину, ми можемо серцем схилитись до вас.
Хай буде у світі мир, хай усіх нас вітає привітне сонечко, хай цвітуть усмішки на личках дітей.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром прийде весна. В нашу країну зранку з бомбами і на танках, на літаках зухвало люта прийшла війна.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменець Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди, за те й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.
За Україну нас вбивають, брате мій.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, Україно, твій стогін. Я вірю, що ми ще не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всій ми відсіч дамо, ми в горі й в щасті єдині.
Пекельне свято по всій Україні всю ніч зареве. Потече багато, багато, багато ворожої крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані. Прокинеться доля, козак заспіва. Ні орків, ні ворогів в степах України. О Боже мій милий, блисне булава.
Від куль янгол захистить крилом на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і посміхнуться сонцю діти.
Гряде доба великих змін, народе мій, вставай з колін, відчуй себе титаном, і все під силу тобі стане.
Від куль янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Україна нездоланна! Україна переможе!
Ми віримо в Зе Се У!
Ми пишаємося нашими військовими.
Ми пам'ятаємо всі ваші подвиги.
Україна буде завжди. Україна сильна і вільна.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми приведемо Україну через терни до зірок. Ми взялися за руки міцно і з сердець створили одне. І кожен, хто намагається нас здолати, він рано чи пізно збагне. Українське серце безсмертне. Подивіться, яке воно гарне, яке в нас небо блакитне, які в нас яскраво-жовті поля. І нехай ворог намагається це серце сховати під руїни. Кожен із нас впевнено скаже серцем єдиним: ми Україна!
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля.
Це не кіно, це жах війни, де сталь горить і тіло рветься, де смерть неначе смерть несеться, вриваючись у мирні сни.
Це не кіно, це справжня кров, фарбує землю в колір вишні. Це сходять засіви торішні, братоненависті і змов.
Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які боронять Україну, допоки стукіт серця не затих.
Те слово «мамо», я так раділа, так ридала, ніби знала та відчувала. Я так його тримала, так оберігала. А він пішов, за ними в світ пішов. Зажурилась мати, посивіли коси, на війні жорстокі доля сина носить, на колінах ніч молилась Богу в тишині, як ти, мій синочку, на війні. На колінах ніч молилась Богу в тишині, як ти, мій синочку, на війні. Добре, мамо, добре, добре, мамо, ти будь спокійна, адже з нами Бог. Ми переможемо орка, обіцяю, мамо. Ми переможемо, адже з нами Бог.
Так, ми переможемо нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою і сильнішою.
Я хочу миру.
Не хочу чути слово війна.
Я не хочу бачити мамині сльози.
І буде мир, і буде спокій. Свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля.
Україно, свята мати героїв, прийди до серця мого.
За твою славу, за твої святі ідеї, нехай душа моя у тобі відродиться.
Славою твоєю опроміниться.
Страху нехай не знає, не знає, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, щоб сміло йшов я в бій, щоб віра моя була гранітною, щоб зросла завзяття, міць, свята, могутня, соборна, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Серцем єдиним!
Ми
Україна!
То на великій карті, та серед них вона твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля.
Це Україна! Вона така ж реальна і казкова, як татова долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Хіба можна свій край не любити? Його ріки, лани і поля, тут чудові Карпатські гори.
Бо це рідна моя земля.
Рідний край свій любити треба, не за небо його голубе,
не за землі його родючі, а за те, що він в тебе є.
Україну свою люблю я, не за щедру її красу,
не за пісню її солов'їну,
не за свіжу ранкову росу,
не за те, у моєму серці навіки вона одна.
Лиш тому для мене єдина.
Бо це рідна моя земля. Україна в нашому серці навіки вона одна.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпів,
Коли в серце летіли гостряки, геть холодні сніги, та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.